Здійснились задуми Господні, на небі ангели співають, бо як царя вони сьогодні Ісуса в славі зустрічають. Врочиста, радісна хвилина, хай пісня слави не змовкає. Отець Небесний свого Сина в своїй оселі знов приймає. Його там ангели вітали, йому вклонилося все небо, бо він один, достойний слави, що взяв гріхи людей на себе, що небо поєднав з землею, розвіяв смуток і тривогу, і кров'ю власною своєю відкрив до неба нам дорогу. І ось тепер у оселі Божій він входить як Спаситель світу, як переможець сил ворожих, творець нового заповіту. Ця хвиля справді урочиста, його все небо зустрічало Єрусалим, небесне місто, йому всі брами відчиняло. Він царювать там буде вічно, йому підкоряться народи, як цар царів, Господь предвічний, і царство буде в його роди. І знов повернеться на землю, та не для того, щоб вмирати на небеса, свою оселю, щоб любу церкву вже забрати. Радій, насліднице Христова, забудь про смуток і тривогу, тебе чекає небо нове, коли скінчиш земну дорогу, миттєво, наче зірки спалах, щоб нареченого зустріти, ти будеш схоплена на хмарах, де в царстві неба будеш жити. Тобі недовго вже страждати, і ти увійдеш в те славне місто з Христом, там будеш царювати, як збережеш свій одяг чистим. Слава Господу!